Чикаго без озера Мічиган і річки, яка теж називається Чикаго, існувати просто-напросто не могло б. Всі великі міста розташовані біля велетенських водних басейнів, інакше не може і бути. У Чикаго, крім озера, є ще близько 300 кілометрів рік і каналів, які пролягають через місто. Саме ними ми і будемо сьогодні подорожувати. Американці люблять відпочивати біля річок і подорожувати ними, тому в Чикаго дуже розвинутий водний бізнес. А багаторічна природоохоронна політика сприяла тому, що вода в річці чиста. Качки – це звичайне явище на каналах і в озері, але у нас подорож.
Чернігівці люблять подорожувати Десною на теплоході «Казбек». У Чикаго трошки по-іншому.
По якому рукаву цієї ріки ти б не плив, у гарну погоду завжди зустрічаються катери і човни. А береги оточують величезні хмарочоси, які з води видаються ще величнішими. Набережні ріки, особливо в центральній частині міста, дуже гарно архітектурно оздоблені. Милуючись ними, американці люблять попивати холодну воду з льодом або чай з льодом. А на набережних можна побачити величезні черги бажаючих також здійснити прогулянку по воді. У деяких місцях набережні оздоблені зеленню. Заможні американці вихідні люблять проводити на воді. Дивлячись на Чикаго з води, ще більше розумієш, яке це багате місто. А висотні автостоянки, побачені з води, дають відповідь на запитання, куди в центрі міста діваються сотні тисяч автомобілів. Для гостей Чикаго і самих чикагців тут же під час подорожі можна почути розповідь про кожну споруду на березі, її архітектора, історію та фірму, якій вона належить. Подивіться і ви. Далі від центру на берегах ріки можна побачити навіть гусей, а поруч величезні хмарочоси, які належать всесвітньо відомим фірмам. До речі, більше всього дерев у місті можна побачити саме на берегах ріки. Але якщо ви побачили дівчат, які курять, можна побитися об заклад, що вони не американки.
Але не будемо відволікатися від краси незвичного пейзажу. І ось знову американці, ці п'ють холодну воду з льодом. Це як безкоштовний атрибут для будь-якого відпочинку – на річці, в кафе чи в ресторані. На березі і ріки, і одночасно озера Мічиган знаходиться один з найбільших комплексів розваг у Чикаго – Неві Пір. Саме тут відпочивають ті американці, які мають дітей і люблять триматися ближче до води.
Хочеш побачити Америку, приїжджай на Неві Пір. Я не знаю, хто це каже, чи це кажуть американці, чи це кажуть українці, які живуть в Америці, в Чикаго.
Неві Пір – це справжнє піратське містечко, і пірати себе почувають тут як удома. Тут же розташовано безліч атракціонів, можна послухати і виступ афроамериканського ансамблю. Але чернігівський художник, який зараз живе в Чикаго, Юрій Олешкевич, запрошує нас рушати далі і подивитися на цікавіші речі. Цього дня хмари спустилися досить низько, і хмарочоси наполовину сховалися в них. А однією з найбільших, найзначніших композицій «Новий пір» є піратський корабель, який зазнав аварії на очах у всіх. Деякі водні атракціони вражають, як ось ця цівка води, яка тримає свою форму. Дивовижне видовище, чи не так? Або ось ці порції води, які вилітають і утримують при цьому форму. Американці спостерігають за атракціонами, одночасно підкріпляючись. Харчуванням вони займаються де завгодно і коли завгодно. Вражає, скільки праці вони вкладають в оформлення своїх видовищ, адже тільки відповідно оздобивши це містечко, можна очікувати тут постійного відвідувача, який знову повертається сюди у вихідні у гарному настрої. На Неві Пір можна зустріти не лише піратів, а й циркачів. І всі в гарному настрої, з посмішкою.
В один із днів нам запропонували піти в акванаріум, подивитися на цінні та інші різні породи риб. Але мені просто захотілося поспостерігати, як чикагські рибалки ловлять велику рибу. Місцевий рибалка, побачивши відеокамеру, одразу погодився поділитися секретами риболовлі з українськими любителями. А секрети ці прості. Треба мати гарну рибальську снасть, до спінінга чи маленький набір блешень і, звичайно, підсаку. Без підсаки тут не можна. Ми бачили, як скидаються велетенські рибини, але вони чомусь не хотіли сьогодні хапати блешні. Вудка з живцем також сумувала, ніщо не хотіло клювати. Але окрім гарної снасті потрібно ще й щастя або гарна погода. В іншому місці півострова, якраз напроти центру Чикаго, розташувалося кілька рибалок одразу. Судячи по мокрій підсаці, яка вже пахла упійманою рибою, комусь пощастило. Слід зазначити, що рибалки Чикаго будь-яку упійману рибу тут же відпускають, чим вони і відрізняються від наших. Вони ловлять рибу лише заради задоволення, а не для того, щоб їсти. А ті, хто хоче забирати з собою рибні трофеї, повинні купувати спеціальні ліцензії. Цього дня чикагським рибалкам не щастило. Хоча зграї величезних рибин метр і більше можна було бачити у воді просто з пірса. Однак клювати вони не хотіли. Шкода, що об'єктив відеокамери не дозволяє вам побачити цю рибу. До речі, в озері Мічиган живе зараз близько 60 видів риб. Деякі рибалки, коли не клює, міняють поплавки та наживку. А навколо озера гуляють американці, а ще бігають, ходять, дихають свіжим повітрям і ось нарешті чуємо про довгожданний улов.
<laughs> Just a little fish. Over there's a big one.
Ну що ж, після такої великої риби залишається одне – спостерігати за красою міста і озера. А в океанаріумі, куди ми з вами так і не пішли, трапилася надзвичайна ситуація. Спрацювала пожежна сигналізація. Дітей, які там були, негайно евакуювали. Виклик виявився випадковим, хтось необережно натиснув кнопку. Отже, все обійшлося. Їдуть пожежники, і ми з вами також прощаємось до наступної передачі.